Говорили, балакали, любі мої стрільці, я забула вам дати пораду, підказку, чи пораду, чи підказку від ангелів. Виправляємось і беремо підказку для вас, мої любі стрільці, тому що також тут у вас багато перипетій. Дайте, будь ласка, ангели, підказку для стрільців. Ви переходите на новий щабель, у вас з'являються нові обов'язки. А дивіться, у вас був це освідчення, це пропозиція, хтось отримає каблучку довгоочікувану. У вас був туз, у вас була справедливість, це узаконення ваших стосунків. Тішуся, мої любі, за вас, стрільці. Хто вже в стосунках, хто вже має свою половинку, бережіть один одного, любіть один одного, надихайтеся один одному, говоріть один одному слова, які зігрівають, які дають крила. На все добре!